Ми зараз, відповідно, перебуваємо у місті Лозова. По цьому місту вночі було нанесено удари, попередньо тридцять чотири шахеди, дві локації. Це все критична інфраструктура, відповідно транспортна, це залізничний вокзал, це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні, внаслідок ударів дві людини загинуло, десять отримали поранення, серед них є діти, чотири людини госпіталізовано. Наразі створено відповідні всі штаби, працюємо на місці, відповідно, разом із міською владою, з Укрзалізницею. Перше питання – це те, щоб усунути там аварійність, розібрати всі завали, пересвідчити, що під завалами немає людей. Після того, звичайно, будемо працювати для того, щоб оперативно відновити рух, відповідно, потягів, щоб наша транспортна інфраструктура працювала. Ще раз наголошую на тому, що постраждала виключно цивільна інфраструктура, жодної ані військової техніки, ані військового об'єкту під час ударів в цих місцях немає, не було. Тому знову це черговий терор нашого, тобто місцевого населення. Внаслідок удару було частково в населеному пункті відсутня електроенергія. Наразі вона по самій Лозовій вже відновлена. Ще залишаються населені пункти в самій громаді. Я думаю, що найближчим часом електроенергію відновимо і як наслідок відновиться і, звичайно, водопостачання і всі інші комунальні послуги.